Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". В даному відео я хочу розповісти вам, як ми будемо висаджувати сьогодні полуницю. Вибирали земельну ділянку на сонячному місці. Попередньо в нас тут і росла полуниця. Ми її буквально за десь 2 тижні назад викопали, внесли перепрівший компост і внесли суперфосфат. Цю діляночку також ми її повністю знезаразили фітоспорином, перекопали і знову знезаразили фітоспорином. І так вона в нас постояла для того, щоб осівся ґрунт, для того, щоб та полуниця, яку ви посадите, щоб потім ділянка як осядеться, щоб вона не залишилась над поверхнею землі, через те, що узимку може така полуниця підмерзнути. Слідуючий етап – це схема посадки. Схема посадки для одержання урожаю також відіграє дуже велику роль. Через те, що якщо ви плануєте висаджувати полуницю, яка росте великі, широкі кущі, і посадите, наприклад, між ямками 20 см, їй буде тісно і ви не отримаєте тих ягід, які заявлені для цього сорта. У нас в цьому році будуть висаджуватися кущі масивні, великі, я пізніше зупинюсь, які ми сорти будемо висаджувати. Тому ми зробили ширину міжрядь 60 см, як ви бачите, і ширину між самими ямками 35 см. Стандартна схема посадки – це взагалі 30-35 см між ямками та від 40 до 60 см між рядами, в залежності від характеристик сорту, який ви висаджуєте. Як ви бачите, для того, щоб рядочки були рівненькі, ми використали шпагат, а для того, щоб була ширина однакова між ямками, використали таку паличку, відміряли метром 35 см, і від центра ямки до центра ямки це 35 см. Помітили відміточки і накопали за допомогою такої лопатки такі ямки. Друзі, як далі проводити посадку? Справа огородника кожного, в залежності від якості землі, від тої кількості добрив, які ви внесли у даний ґрунт. Через те, що ж хочеться внести органічні добрива для нашої полуниці, вона дуже любить органіку. І ми ж всі розуміємо, що ця полуниця буде висаджуватися на цій ділянці не менше як на 3-4 роки. Але ми купили в цьому році полуницю, яка може давати гарні урожаї і 6 років на тій самій ділянці. То ми дуже надіємося, що це воно так і буде, і ми будемо отримувати гарні урожаї і часто не пересаджувати полуницю. Тому ми для того, щоб наша полуниця вже на слідуючий рік Давала нам гарні урожаї, у кожну ямку ще внесли, я знаю, по лопатці біогумусу. Біогумус, ви знаєте, що це чисто екологічний продукт. Друзі, полуницю нашу ми замочили перед посадкою. Ось укорінювачі Грандіс. Вся, ви бачите, полуниця наша у касетах з розвиненою кореневою системою. Саджанці полуниці ми замовляли в компанії "Кліома Сервіс". Друзі, у даному відрі розведений фітоспорин, ложка концентрату фітоспорина на 10 літрів приємної до руки води. Ми буквально в кожну цю ямку, що ви бачили, влиємо буквально по 100 грам цього розчину і зробимо таку, як би сказати, бовтушку, як густа сметана, зараз я назву з яких інгредієнтів, і будемо корінчики полуниці вмокати у ту бовтушку і висаджувати у ямки. Друзі, ми взяли частину біогумусу, частину перепрівшого компоста, перемішали і додаємо фітоспорин із грандісом. І робимо цю суміш як густа сметана. Я думаю, що після такого прийому наша полуниця точно прийметься і будемо на слідуючий рік їсти свої ягодки вже свіжі. Які ми маємо висаджувати саджанці полуниці? Це Альба, Лючія, Зенга Зенгана і ремонтантний сорт Кабрило, який має плодоносити від початку травня до морозів. Чому, друзі, ми вибрали саме осінню посадку полуниці? Через те, що стоять теплі дні і є всі умови для того, щоб наша полуниця гарно розвивалася. Полуниця встигне укорінитися, її потрібно для укорінення не менше 2 неділі, а добре як місяць. Вона гарно перезимує через те, що вона укоріниться, і вже на слідуючий рік вона дасть урожай. Якщо ж залишити посадку полуниці на весну, друзі, то урожаю в слідуючому році не буде. Через те, що якщо ви садите полуницю свою ранньою весною, то ви зобов'язані для того, щоб вона укорінилась, забрати квітконоси. А якщо ви не заберете квітконоси, то буде дуже малесенький урожай і погана коренева система вашої полуниці. І, в принципі, ви втрачаєте урожай слідуючого року. А так як полуницю потрібно міняти місце посадки через 3 від сили 4 роки, то і рік втратити це просто недопустимо. На що потрібно звернути увагу при посадці полуниці? Саджанці полуниці є закритою кореневою системою, коли вони ось в стаканчиках продаються, і з відкритою кореневою системою. Друзі, у хорошого саджанця має бути не менше 3 розвинутих листочки. І обов'язково листочок, який ось розвивається з серцевини.
Якщо взяти саджанець відкритої кореневої системи, то ми дивимося, що саджанець має мати корінчики, які, як ви взяли ось таку саджанець у руку, і ще добре, як цей корінчик ось виступає. Значить, у цього саджанця відкритої кореневої системи корінчики хороші. Найменша коренева система має бути 5 см. Добре, якщо 7, ну не більше 10. І при посадці отакі саджанці відкритої кореневої системи ми повинні обов'язково корінчики підрізати, хоч трошечки, якщо вони навіть мають маленькі, там 7 см, чуть-чуть надрізати. Це буде стимулювати розростання кореневої системи. Це буде якби поштовх для того, щоб швидше корінчики розросталися. Якщо поміряти кореневу систему даного саджанця, то, друзі, ви бачите, що найдовші корінчики – це 10-11 см. Але ті корінчики, які нам потрібні, що їх багато, вони мають цих самих 7. Але для того, щоб нам посадити їх, цей саджанець, то ми повинні залишити менше листочків, адже нам треба сила для того, щоб цей саджанець прийнявся. То ми забираємо насамперед листочки великі, які мають великий об'єм випаровування. Але коли ми звертаємо увагу при посадці саджанців, наприклад, у серпні, у вересні, і ми залишаємо тільки 3 листочки, от, наприклад, тако б ми забрали їх би у серпні-вересні, у нас ще є один листочок гарний, другий і третій, який розвивається. І ми більше ці листочки не залишаємо. То сьогодні вже ночі прохолодні, дні не такі жаркі, ми можемо і в такому стані залишити цей корінчик. Ну, такий великий ще можемо забрати. І оце в нас саджанець стосовно листочків підготовлений для посадки. Що стосовно кореневої системи, ми беремо цей саджанець у руку, відрізаємо отакі корінчики. О! І наш саджанець готовий для посадки. Що ще можна сказати за цей саджанець? Подивіться на кореневу шийку цього саджанця. Коренева шийка має в діаметрі, давайте з вами перевіримо, дивіться, більше 1 сантиметра. Це відмінний саджанець, адже іменно в кореневій шийці нарощуються всі бруньки квіткові, і цей саджанець на слідуючий рік дасть дуже гарний урожай. Так що, друзі, звертайте увагу при покупці чи при висадці своїх саджанців на ділянку. І особливо потрібно звернути увагу на самі корінчики. Корінчики, як ви бачите, біленькі, жовтенькі, це відмінний саджанець для посадки. Також, якщо нам дивитися на саджанці з відкритою кореневою системою, отакі коричневі можна взагалі відрізати.
Потім ми по-любому цей саджанець будемо макати в бовтушку. І ось такий саджанець ми підготовили для посадки. На що ми ще повинні звернути увагу при посадці? В ніякому разі не потрібно сплутати отакі саджанці, якщо хтось продає, то ви не повинні їх купляти і не повинні садити. Через те, що це видно, що це стара вже рослина. Бачите, грубівший, темний, чорний корінь, який вже аж в кінці має мічкувату кореневу систему. Це вже стара рослина, яку вже потрібно викидати. Але ця рослина в цьому році, дивіться, скільки дала багато вусів. І зазвичай дуже багато ці розеточки висаджують огородники в себе вдома. Да, можна. Але є розеточки, ось зверніть увагу, першого порядку розеточка. В неї є і корінчик, який має, давайте поміряємо скільки. Він має цих 5 сантиметрів, що в крайньому, як нема що садити, такий саджанець, таку розеточку можна посадити. Вона має 3 листочки, має корінчик мінімальний, її можна посадити. Ну і давайте скажемо діаметрі, вона не така велика, але майже до сантиметра коренева шийка. Ця розеточка першого порядку підходить. Якщо вже порівняти розеточку другого порядку, то дивіться, наскільки вона менша. Вже в цю пору ніяк її не потрібно садити. І взагалі саме краще це розетка першого порядку. Ну, в крайньому ще можна висаджувати розеточку другого порядку і не більше. Вже розетки далі не підходять нам. Ну і ми самі бачимо, які сильніші рослини першого порядку чи другого порядку. Саме краще, друзі, коли ви хочете свою розмножити полуницю, у вас хороший сорт попався, то що ми робимо, наприклад, для прикладу візьмемо. Отакі в нас є різні ж маленькі стаканчики, і коли ви хочете розмножити свою полуницю, то розеточки першого і другого порядку ви можете посадити, щоб вони не були на землі, посадити у такі стаканчики, присипати землею, і вони зразу вам будуть розвиватися, ці саджанці, і ви вже на вересень місяць будете мати відмінну розсаду. Що стосовно полуниці з закритою кореневою системою. Оце полуниця в закритій кореневій системі. Звичайно, з такою полуницею дуже добре працювати через те, що її можна висаджувати в будь-який період, від серпня по жовтень. Тут розвинена коренева система. Якщо навіть взяти і ось цю полуницю, Дивіться, які корінчики, коренева система розвинута, але дивіться, друзі, всі корінчики оці, які розвивалися в цій касеті, вони мають йти прямо донизу. Тому ми при посадці будемо розправляти всі ці корінчики і лишні корінчики, які загнуті по боках, униз, ми обрізаємо ножничками, не жалія, через те, що якщо ці корінчики загнуться, то буде дуже важко приживатися розсада. Але більше якихось претензій до цієї полуниці, яка вирощується в закритій кореневій системі, немає. Через те, що, дивіться, корінчики жовтенькі, не темні, і видно, що рослинки молоденькі. Друзі, ось ми вже біля посадкової ямки. Ми внесли ямку біогумус, перемішаний із перепрівшим компостом. І сьогодні додаємо чайну ложечку борошна. Можна додати кісткове борошно, можна додати рибне борошно. Це, друзі, дуже великий склад макро- і мікроелементів і поможе нашій полуниці гарно адаптуватися. І саме важливо при посадці полуниці всі корінчики були рівненькі, щоб ми так посадили цей саджанець, щоб всі корінчики йшли строго донизу. Тоді полуничка дійсно прийметься і буде гарно плодоносити. Але якщо ми садимо полуницю, то ми повинні звернути увагу, що ця коренева шийка має бути на рівні із землею. Я же ж посадити полуницю із відкритого типу, з відкритою кореневою системою, для того, щоб ми вгадали, як його посадити. Для цього ми повинні викопати ямку зовсім по-іншому, як для звичайної полуниці, яка ось в касетах закритого типу. Тому ми ямку тут копаємо таку, друзі, на іскосок, щоб ця ямочка була, бачите, косенька. Тоді ми цю землю ось ми перемішуємо, бачите, яка вона в нас вийшла родюча і пухка, така, як любить полуниця. Макаємо кореневу систему у цей розчин, який ми зробили. Тут знаходиться і укорінювач, і фітоспорин, і ви бачите, тут є і перепрівший компост, і біогумус. І кладемо корінчики, бачите, всі рівнесенькі, і кладемо так у ямку косенько, щоб наша коренева шийка була, ось бачите, на рівні із поверхнею ґрунту. І присипаємо землею.
Тоді точно ви будете знати, що ваші корінчики рівненькі. І потім, коли ми присипали, ми її просто направляємо і тісненько, тісненько, дуже тісненько її притискаємо. Якщо ви бачите, виходить, що якраз саме сердечко над поверхнею ґрунту. Якщо ви переживаєте, чи ви правильно зробили, в нас є для цього паличка. Ось ми кладемо паличку і ми бачимо, що наше сердечко ось над поверхнею ґрунту. Засипаємо ямочку, і це ми посадили нашу полуничку із відкритою кореневою системою. Обов'язково ми потім пролиємо. У нас є розведений укорінювач Грандіс, і ми, як посадимо всю полуницю, його обов'язково пролиємо. Друзі, ось саджанець закритої кореневої системи. Ви бачите, гарних три листочки ми залишили. Корінчики наші обов'язково, щоб гарно полуничка прижилась, мають бути рівні. Тому ми маємо їх розправити, отут, де вони позагиналися, і відрізати. Це тільки простимулює розвиток нашої кореневої системи полунички. І ми будемо впевнені, що саджанець посаджений правильно. Ось бачите, вже все рівнесенько. Так само додаємо чайну ложку борошна в ямку, перемішуємо з усім, бо полуничка буде розростатися і корінчики знайдуть все необхідне у ямці. Вже, друзі, бачите, ямка наша тут не потрібно її косо, адже ми як не посадимо наш саджанець, він буде посаджений правильно, бо він, ви бачите, з розвинутою кореневою системою і земелькою. Тепер, друзі, цей саджанець підготовлений, ми так само макаємо у наш розчин. Він і отримує і елементи додаткові, точно будемо знати, що наші корінчики всі розправлені. І засипаємо ґрунтом. Так засипаємо, щоб він був, наша коренева шийка була на рівній поверхні. І дуже гарно утрамбовуємо. І для перевірки кладемо нашу паличку. Ось, подивіться, бачите, саджанець посаджений правильно. Отак ми зараз посадимо всі наші саджанці і вам покажемо. Друзі, закінчуємо посадку. Ось подивіться, скільки ми обрізали корінчиків і зайвих листочків. Ось подивіться на такий саджанець.
Ми вже осінь і ми не хочемо залишати тільки три листочки, то ми із листочка, наприклад, лишили лише дві пелюсточки. І всі корінчики, які тут сплелися, ми обрізали. Ось бачите, да? Залишивши ці корінчики, які просто прямо стоять. Також, друзі, чим мульчувати уже полуницю. Зараз ми її всі пролиємо і замульчуємо перепрівшим компостом. Можна перегноєм, можна, якщо у вас є торф, торфом. Якщо нічого немає, просто його візьміть і земелькою закрийте. Але щоб полита полуниця не була незахищена через те, що ще сонячні дні. Друзі, нагадаю, якщо бажаєте замовити чи полуницю, чи інші рослини в компанії Кліома Сервіс, в опису під відео написаний промокод ДІМІСАД. Ви отримаєте додаткову знижку 5% на роздрібні замовлення при онлайн оформленні через кошик. Дорогі друзі, ось ми і посадили нашу полуницю. І давайте підведемо підсумки нашого відео. Для того, щоб наша полуничка була здорова, щоб позбутися від ризику появи сірої гнилі, плямистості, антракнозу, ми розвели препарат Фітоспорин. І, як ви бачите, ми пролили нашу полуницю і намочили її у фітоспорині із укорінювачем, щоб наша полуничка гарно прижилася. Сьогодні вечором, бо вже день, ми обов'язково полуничку від кліщів і комах обробимо. У нас є бітосибакцилін, можна обробити, звичайно, фітовермом, яка б не була гарна розсада, але ніколи не помішає обробити полуницю. Також, ви бачите, ми посадили полуницю, так як на дворі спека, і передаю ще до кінця тижня таку, ми полуничку притінили. Полили, ви бачите, і замульчували. Чим можна мульчувати? Мульчувати можна і перепрівшим компостом, і торфом, і можна мульчувати перегноєм, можна мульчувати і соломою чи сіном. Це допоможе зберегти вологу в ґрунті і вбереже від заморозка. Друзі, ви запитаєте мене, а чому ми не використовували покривний матеріал? Ви знаєте, ми, як планували на початку року, що будемо осінню висаджувати полуницю, ми планували використовувати покривний матеріал, але літні місяці показали, що дуже велика спека, і в нас температура повітря була навіть 45. І ми побоялися, що цій полуниці буде некомфортно під покривним матеріалом, і вирішили посадити ось так.
Але влітку можна, звичайно, використовувати це саме сіно, скошену траву. Єдине, що не класти скошену траву великим шаром, а покласти 2-3 см на присохне, а потім знов скосити, покласти. І так ми будемо мульчувати наше міжряддя. Але, друзі, як добре вкоріниться наша полуничка, ми посіємо гірчицю. І ця гірчиця, вона ще раз нам знезаразить ґрунт, збагатить ґрунт поживними речовинами і буде захищати нашу полуницю взимку. Тому я думаю, що це буде гарна робота, як ми так зробимо, як ви думаєте. І взагалі, друзі, я б хотіла, щоб ви з нами поділилися, а які сорти полуниці висаджуєте ви в себе на ділянці, які сорти, можливо, у вас вже плодоносять, що ви ними задоволені, що можна кожному з нас посадити якийсь хороший сорт. Поділіться своїм досвідом, поділіться своєю інформацією, і ми всі вам скажемо тільки велике дякую. А я всім вам бажаю, хай кожна праця буде оцінена в вигляді гарного урожаю, що б ви не вирощували. І хай мрії ваші збуваються, а сама заповітна мрія кожного українця, я думаю, це щоб наступив якнайшвидше мир, щоб ми всі спали спокійно, щоб наші всі захисники, які нас сьогодні захищають, вернулись додому живі і здорові. Дякуємо вам, захисники, низький вам уклін за вашу таку самовіддану працю. І миру нам, і спокою, і гарних урожаїв, міцного здоров'я. До побачення, до нових зустрічей.